Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм 241 гривня. Сьогодні у відео буде одяг, взуття і сумки, і традиційно розпочну з одягу. Знайшла ось такий сірий кардиган, він у нас на 100% з вовни, вовна не колюча, доволі тоненька, м'ягенька, комфортна. Це в нас італійська фірма Benetton, і дуже він мені сподобався, але при детальному огляді, на жаль, знайшла невелику дірочку позаду. Дуже шкода, адже це така дуже базова річ, і кардиган можна вдягати ось так замість светра, до джинсів, до штанів, просто супер. Ну і в загальному стан у нього теж чудовий, якщо його ось так от показати зблизька, на ньому немає жодного ковтунця і слідів носки. Єдиний нюанс – це ось така от дірочка, скоріше за все, його поїла міль. І наступна знахідка – це ось такий пуловер светри від Mango в розмірі S. Він такого ніжного, світлого, пастельного зеленого відтінку. У своєму складі він має переважно акрил і поліестер, але все-таки є 9% вовни і 4% альпаки. Але стан у нього вже гірший, ніж попереднього светру, незважаючи на те, що явних дефектів немає, але все-таки от сама тканина, видно, така от з міні-ковтунцями. Сама ж модель, фасон светра дуже класна, тут така міні-стієчка, він доволі об'ємний, такий от легенький оверсайз. Єдине, що оскільки це еска, на мене за короткі рукавчики, вони такі от, як з молодшої сестри вдягнула. І давненько я вам нічого не показувала із шовку, адже якось мені траплялися дуже якісь такі от старомодні речі або в поганому стані. А тут я натрапила на ось таку от блузу в бежевому кольорі з таким цікавим візерунком. Тут 70% віскози, 30% шовку. І вказано, що пошита блуза в Італії, і дуже часто, саме от коли вказаний виробник Італія, то в більшості випадків в складі все-таки присутній шовк. Ось так вона виглядає, вверху на зав'язках, рукавчики об'ємні, і сама по собі вона теж широка, але в принципі, якщо сюди додати або якийсь поясок, або заправити, то цілком дуже адекватно вона виглядає. Така блуза стане окрасою будь-якого образу, додає вона якоїсь такої вишуканості, романтизму. Загалом вона просто в ідеальному стані, без дефектів. Класна, мені сподобалась, але трішки не в моєму стилі, тому не купила її. І ще знайшла ось таку кофту, мені здалося, що у складі тут має бути теж шовк в поєднанні з кашеміром. Тобто тут якийсь хороший склад, але, на жаль, бірка відрізана. Вона доволі цікава, оскільки в неї ось така відкрита спинка, такий в неї V-подібний виріз на спинці, а спереду виглядає як звичайний лонгслів, тобто вона ідеально підійде під якийсь жакет, під якусь жилетку. А взимку можна її використовувати як термобілизну, як термокофту і таким чином утеплитися. Дуже базова річ на усі випадки життя. Собі, знову ж таки, не взяла, оскільки у мене просто якийсь вже перебор чорних речей, вирішила трішечки призупинитися з покупками чорного одягу. Далі знайшла ось таку жилетку в красивому бежевому кольорі. Вона просто в ідеальному стані. Це розмір S. У своєму складі тут є поліамід, акрил, але великим плюсом є те, що аж 35% вовни. Тобто жилетка неймовірно тепла, адже сама по собі вона доволі такої грубої в'язки. Ось так вона виглядає, загалом дуже мені сподобалася, але я вирішила ризикнути і поки що її не взяла. Дочекаюся дешевшого дня, спробую за нею повернутися. Я думаю, що вона мене таки дочекається, адже зараз йде не до зими, а до літа. І, в принципі, попит на такі речі зараз невеликий і, скоріше за все, вона мене таки дочекається. Її ціну сьогоднішню я вам обов'язково скажу, потім її поважу. І взяла з собою до примірочної ось таку туніку плаття, ось такий бренд вказаний, він мені невідомий, якщо щось про нього знаєте, пишіть в коментарях. Взяла, оскільки мені сподобалася ось така чорно-біла смужка, і чомусь мені видалося, що тут має бути у складі альпака, оскільки воно таке пухнатеньке, але насправді тут акрил і поліестер. Звісно, складом я розчарована, але оскільки взяла плаття до примірочної, то вже ось так вам покажу, як воно виглядає, його крій і фасон. Ну, тобто це не плаття, це все-таки туніка, тут збоку є ось такі от розпорки, і, в принципі, з якимись легінсами, ласінами можна його одягати. Туніка в ідеальному стані, без дефектів, як новенька, і має таке от цікаве завершення рукавів, і внизу теж така от груба смужка. І ще взяла до примірочної ось таку блузу, мені видався дуже цікавий у неї фасон, такі дуже пишні рукава, і склад у неї хороший, це 100% віскоза. Розмір вказаний 40-42, але загалом вона виглядає на цілу XL-ку. І все-таки на вішаку вона виглядала набагато краще, ніж в примірці. Якось вона мені не дуже сподобалася, надто вона велика, широка, як парашут. Хоча ось вверху вона доволі так класно зроблена, на таку от резиночку, зараз якраз актуальні відкриті плечі. В принципі, якщо б вона була трішечки меншою, то можна було б розглянути як варіант. Далі хочу вам показати ось такий светр від Tommy Hilfiger в дуже красивому синьому насиченому кольорі, такий от синій яскравий, і розмір вказаний був L. Светрик ось тут має таку от нашивку бренду, таку от позначку мінімальну. Через те, що светр має V-подібний виріз, він мені не дуже подобається, адже такі вирізи я не дуже люблю. Але взяла светр, оскільки знайшла дуже такого насиченого яскравого кольору штани. Ось ці помаранчеві від Zara, хоча бірка відрізана, але ось по цій першій літері так можна здогадатися, що це за фірма. І мені здається, що вийде дуже класний лук, поєднання такого яскравого синього і яскравого помаранчевого.
Ось так красиво поєднались ці два яскраві кольори, дуже по-весняному, дуже так от на позитиві. Ось такий у мене вийшов супер насичений кольорами весняний образ. Щоправда, штани на мене виявилися надто короткими, можливо, з іншим взуттям вони будуть виглядати трішки краще, але я, якщо чесно, не впевнена. Ну і сам фасон цих штанів мені не дуже сподобався, хоча я люблю штани скіні, я люблю такі от завужені штани, але ці надто якось виглядають по-дивному. Ну і так, светр теж така от в'язка косичка, мені здається, зараз не дуже актуально виглядає. І остання на сьогодні знахідка з одягу, ще буде взуття і сумки, тому дочекайтеся. Це, власне, ось таке от плаття від італійської фірми Benetton в красиву насичену клітинку. Тут теж поєднання помаранчевого і темно-синього, ще й бордового. І з таким так червоним насиченим коміром. Воно защіпається вздовж на гудзики, воно має поясок, приталене і за складом непогане, 56% поліестру, решта віскоза. Щоправда, це маленький розмір, мені ось тут в грудях воно розходиться, але дуже захотілося приміряти, адже воно просто чудове. Дуже мені сподобалося, шкода, що не мого розміру. І перед тим, як перейти до огляду взуття, ще зважу речі, які мені сподобалися найбільше. Ціна за кілограм сьогодні 241 гривня. І, власне, ось цей синій светр від Томі заважив на 62 гривні, а бежева жилетка заважила на 93 гривні. І давайте глянемо на взуття. Це той самий магазин секонд-хенду, взуття теж з вагового відділу. Були ось такі сліпони в 40-му розмірі з натуральної замші. Ще ось такі шкіряні з металевими носиками черевички. Далі є ось такі лофери, але вони, якщо чесно, в жахливому стані, хоч і з натуральної шкіри. І внизу дуже схожі на біркінштоки шльопанці, теж вони з натуральної шкіри в непоганому стані. Дивимося далі. Ось такі у нас балетки з бантиками від 5-го авеню з натуральної шкіри. Але носики були пошкоджені, поцарапані. І ще ось такі теж шльопанці, схожі на біркінштоки в непоганому стані. Дивимося так, що у нас ще тут є кросівки, кеди і ось такі мені сподобалися босоніжки. Вони з гострими носиками на низькому ходу, взагалом симпатичні в такий зміїний принт. Ось ці туфлі шикарного карамельного кольору з дуже класним таким вирізом, носиком, щоправда, на височезних підборах і розмір 41, вони в ідеально новому стані.
А на люксі сподобалися мені лише ось такі балетки в ніжно такому блакитному кольорі, вони шкіряні, 40-й розмір, їхня ціна 420 гривень. Вони абсолютно нові, на підошві ще була збережена наклейка, де і було вказано, що вони з натуральної шкіри. І переходимо до сумок. Сумки у нас з вагового відділу. Сумок, як ви бачите, дуже багато. Тут навалено і ось такі якісь туристичні, спортивні сумки, але мене більше цікавить звичайні сумки, як ось ця. Невеличка сумочка, має коротку ручку, довгу ручку, її можна на плечі носити, через плече. Я загалом такі варіанти сумок дуже люблю. Але ця у нас не з натуральної шкіри і видно, що прослужить вона недовго, адже якість у неї так собі. Ще була ось така бежева, дуже структурована сумка, яка би мала добре тримати форму, але насправді вона дуже сильно пом'ялася і я, якщо чесно, не знаю, чи її можна буде розрівняти. Ще була ось така дуже цікава золота сумка, мені дуже сподобалася її форма на двох ручках, вона вверху така от заокруглена, справді дуже цікаво переливається, але якість у неї не найкраща. В неї вже поторочилися шви, стирчать нитки, що може говорити, що вона прослужить недовго. І видніється сумка в дуже красивому смарагдовому кольорі, такий зелений, дуже незвичний. Скоріше за все, це не шкіра, це замінник, хоча замінник такий структурований і вигляд у неї більш-менш нормальний, тобто не є вигляд якоїсь такої дешевої речі. Але, як на мене, тут забагато оцих от строчок, забагато різноманітних ремінців, тому вона от мені не дуже сподобалася. Хоча сумочка в ідеально новому стані, без жодного дефекту. Сумка фірми New Yorker – це у нас мас-маркет. І дивіться, яку сумку знайшла, це Guess, уже більш дорожчий бренд і, скоріше за все, це оригінал. Уся в неї така підкладка брендована і виконана вона дуже якісно. Тільки гляньте, який у неї чудовий стан, кутики цілі, без царапинок, без заломів і ручки теж без тріщинок, прям супер стан. Дивно, що продається вона на ваговому відділі. Сумка шопер дуже велика, дуже містка, ось так вам покажу в зеркалі, наскільки вона великого розміру. Поміститься туди все, що завгодно. І давайте глянемо ще її ціну. Заважила сумка практично на кілограм на 222 гривні. Далі знайшла ось таку велику косметичку, вона такого насиченого бордового кольору в ідеальному стані, просто як новесенька. Дуже містка, туди поміститься все, що завгодно. Загалом класна знахідка, давненько мені не траплялися косметички ще й в такому класному стані.
Таке враження, що нею взагалі не користувалися, адже підкладка абсолютно чиста. І знайшла ось такий величезний клатч італійського бренду. Шкіра надзвичайно м'яка, видно, що це дуже дорога річ. Єдине, що через те, що шкіра м'яка, вона дуже тендітна і має незначні потертості, можливо, навіть від того, що просто цей клатч валявся тут в ящику. Ось такого він величезного розміру, теж туди поміститься все, що завгодно. Єдине, що він, напевно, не дуже зручний, але клатчі зараз актуальні, тому прям супер знахідка. І заважив він не так вже й дорого, на 104 гривні. Довго я його розглядала, крутила в руках, купляти, не купляти, адже бренд дуже хороший, якість просто на вищому рівні. Єдине, що я б, напевно, ним мало користувалася, і мені якось стало шкода, так що він просто в мене буде валятися вдома. Можливо, хтось собі купить і буде його вигулювати із задоволенням. І ще одна, як на мене, дуже вдала знахідка – це ось така величезна шкіряна сумка, це натуральна шкіра. Колір дуже схожий до попереднього клатчу, щось таке от проміжне між сірим і бежевим, такий якийсь колір капучино. І сумка в дуже хорошому стані, практично без дефектів, з такими накладними двома кишеньками. І це натуральна шкіра, прямо от сьогодні мене сумки вражають. Тут така шкіра якраз дуже добротна, на якій буде мало помітні царапинки, взагалі на ній складно зробити царапинки, якісь потертості, адже вона така доволі груба, але при тому і м'яка. Має ось такий довгий ремінець, який регулюється, можна цю ручку робити довшою, коротшою. Прямо от супер знахідка, дуже мені сподобалася. І давайте ще разом розглянемо бірочку. Ось такий бренд, не буду його вимовляти, оскільки боюсь помилитися. І, власне, тут у складі так можна прочитати, що це натуральна шкіра. Так розумію, це коров'яча шкіра. Давайте я вам ще її покажу в зеркалі, бо зрозуміти, наскільки вона велика і містка сумка. Ось так вона виглядає. І ще зараз дізнаємося її ціну, скільки ж вона сьогодні заважить. Сумка доволі важка, і заважила вона на 194 гривні. І сьогодні просто якийсь бум саме на шкіряні сумки. Давненько не було такого хорошого завозу саме сумок. Ось така коралова, вона теж з натуральної шкіри. Це хороший італійський бренд, дуже красива у неї форма, але, на жаль, тут уже затерті кутики, ось так вам покажу зблизька, тут помітно. Є затертість і на одному кутику, і на другому. В принципі, вони не є критичними, але все-таки є. І ще була ось така сумка, теж шкіряна. Тут шкіряні ручки, а сама сумка з натуральної замші, причому, бачите, яка тут цікава текстура, якийсь такий от цікавий дуже принт. Щоправда, стан у неї не ідеальний, помітні на ній такі, як потертості. І це в нас теж італійський бренд, тут на замочку можна прочитати, зроблена вона в Італії. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтеся. І до нових зустрічей!